Впродовж сьогоднішнього дня ми згадуємо захисників і захисниць України, надсилаємо їм вітання, слова вдячності і пошани. І особливого змісту це свято набрало в час російсько-української війни. Бо насправді нема зараз людини, якої би не торкнулася війна. У кожного з нас є родич, друг, колега, однокласник, завдяки якому чи якій ми живемо в будні і свята. Мене звати Андрій Жолоб. І до початку повномасштабної я був собі лікарем, музикантом, татом двох принцес, ведучим на радіо. А тепер, тепер я з гордістю кажу, я ветеран сорок шостої аеромобільної бригади, колишній командир медичної роти, старший лейтенант медичної служби Андрій Жолоб. І для мене за честь бути тут сьогодні на сцені разом з вами. Як військовий лікар я відчуваю за обов'язок вчасно попередити про небезпеку. Тому, пані і панове, якщо, не дай Боже, щось, на випадок повітряної тривоги на екрані з'являться адреси найближчих укриттів, а я допоможу, озвучу і все поясню. Загалом ми часто чуємо, чи зараз на часі взагалі якісь концерти і святкування. Тому я відразу звернув увагу, сьогодні тут, біля пам'ятника Шевченкові, ми не святкуємо. Ми дякуємо захисникам і захисницям. А святкувати вже будемо тоді, коли український прапор підіймемо у Маріуполі, Бахмуті, Донецьку, Луганську, Сімферополі і кожному українському окупованому місті і селі. Зараз іде виснажлива боротьба ціною здоров'я і життя. Я кожен день на зв'язку зі своїми хлопцями, які зараз біля Курахового, зокрема. А про тих, про кого ми пам'ятаємо, про тих, хто з нами за плечима, як вже невидиме воїнство, я прошу вшанувати їх, цих захисників і захисниць, хвилиною мовчання. Дякуємо і пам'ятаємо захисників і захисниць України у своїх молитвах, в добрих, світлих спогадах. І пам'ятаємо, що жити треба далі, з Україною в серці, високо піднятою головою і гімном на устах. На нашу сцену я зараз запрошую вокальну формацію «Пікардійська терція».
Пані і панове, прошу вашої максимальної уваги. Державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, панове! Слава Україні! Я нагадую, що ми сьогодні відзначаємо День захисників і захисниць України.